Швидка передача, продовження атаки та результативний кидок по корзині. На професійному спортмайданчику міні-баскетбол юніорська збірна грає проти бійців Збройних сил України.
Я снова могу бегать, я снова могу играть в баскетбол, футбол.
Ельор Абдулоєв, український військовослужбовець, після поранення та втрати ноги вперше за останні кілька років зміг взяти участь у серйозному спортивному заході.
На обычной протезе бегать особо не получается, а на этом просто шикарно. Вы когда бежите, он идет, сжимается и вас выбрасывает вперед. То есть вы бежите еще быстрее.
26-річний боєць, як і кілька десятків інших військових, стали учасниками масштабного спортивного протезування.
Хлопці, які проходять службу, вони його хвалять, тому що на пересічній місцевості саме він максимально м'який, амортизуючий.
Олександра Мостипан демонструє суперсучасний силовий протез. Керівниця реабілітаційного проєкту разом із командою прибула у Дніпро зі столиці спеціально задля доброчинної справи.
Держава покриває саме звичайні протези, які людина може використовувати в повсякденному житті, але, як ми бачимо, вік хлопців, да, їхню активність, вони надзвичайно люблять різноманітні види спорту. Багато з них, більшість проходить далі службу. Тому ми, як громадська організація, зрозуміли, що звичайних протезів недостатньо. Знайшли виробників, які саме роблять високофункціональні протези.
За програмою підтримки бійців з ампутаціями вже встановлено 120 протезів, додають доброчинці. Це силові і бігові. Військові подаються саме на ці два види через їхню функціональність та витривалість. Безпосередньо у Дніпрі встановили 26 таких спортивних конструкцій.
Я встановив на стопу від Левітей, встановив адаптер, щоб підігнати висоту для його росту.
Для опанування спортпротезу достатньо 15 хвилин, говорить протезист Олександр Кушниренко. Колишній військовий 2 роки тому також втратив кінцівку. Нині разом із командою реабілітологів допомагає таким, як сам.
Я знаю, як це хотіти бігати, але не мати змоги бігати. От. Це до мене дуже, дуже близько, дуже знайомо, тому я от вирішив. На своєму опиті все розказую, як я робив це.
Коли конструкцію встановили, боєць має випробувати її в силових вправах та на біговій доріжці. У разі дискомфорту протез налаштовують індивідуально, а потім його віддають у постійне користування бійцю.
Я думаю, що не так буде культя втомлюватись від пересування на протезі, бо ну, я багато ходжу. В гаражі щось роблю, там щось треба важке підняти. Блін, мабуть, не знаю. Ну ладно, підніму, поки ніхто не бачить. От, боявся, що якби щоб нічого не поламати. А зараз є именно протез для цих целей, і будемо займатися цим.
Ну, повноцінно жити, якби.
Географію протезної допомоги доброчинці розширюватимуть і надалі. До кінця року планують відвідати 7 регіонів України, у тому числі і такі міста, як Харків, Луцьк та Львів. А стосовно символічного баскетбольного матчу, то він закінчився із рахунком 2-1 на користь українських захисників і вкотре підтвердив, що сучасні протези – це одна із можливостей соціалізації бійців і їх повернення до повноцінного мирного життя. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.